Друзі, отже, чия лавра? Або ж чим пов'язаний Добриня Никитич, легендарний герой, з лаврою? Що за загадковий король Петро Перший згадується в молитвах в лаврі? Чому молдовський принц прийняв постриг в Лаврському монастирі? І, до речі, чому, коли московити копають там землю, то з неї для них спеціально вогонь і вода виходять? Це все історія про лавру. І чия вона, українська чи російська? Зараз я вам спробую дуже коротко все розповісти. Нагадаю, ви слухаєте українського історика Олександра Алфьорова. Отже, чия лавра? Наперед, єдине, що хочу сказати, дякую, дякую всім, хто підтримує цей канал. Друзі, дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. Я їх всі читаю, не встигаю відповідати, тому що на службі, але всі читаю. І разом із тим дякую за поширення відео. І, друзі, щиро дякую за донати на Patreon, спонсорстві, картки внизу і, звісно, на Ютубі в спонсорстві. Друзі, щиро дякую. Отже, почнемо з того, ну, чия лавра? Ну, давайте зрозуміємо з вами, що лавра – це не просто монастир, це центр православ'я Центрально-Східної Європи. Це сакральний центр християнства на наших теренах. Не просто на українських теренах, не просто на території Києва, а Центрально-Східної Європи. Почнемо з того, що Лаврський монастир, Лавра, Києво-Печерська лавра, бере свій початок, до речі, знаєте, як росіяни називають її? Києво-Печорські лаври. Якось так. Ой, не питайте. Так от, почалось все з Антос... Антонія та Феодосія Печерських. Антоній, е, народився він в місті Любеч, це, ну, Чернігівщина сьогодні. Так от, е, він першим поселився в печерах, які вже були на київських пагорбах за Києвом, точніше навіть за не те, що Києвом, а за княжою резиденцією, це от Берестово, де ви можете побачити церкву Спаса на Берестові, то десь от там от знаходилося Берестове, це сільце невелике, яке туди було резиденцією Володимира Великого. Так от, Антоній поселився за ним на київських пагорбах і в так званих Варязьких печерах. Ну, по-різному всі датують цей момент, трошки незрозуміло, чи він туди прийшов з Афону, чи перед Афоном був, але Антоній був двічі на Святій горі Афон, це центр православ'я, який знаходиться в Греції, на території сучасної Греції. Так от, Антоній саме звідти приніс оцей от монашеський спосіб проживання, який, власне, за яким була побудована Києво-Печерська лавра, от за цим от гуртожитством, так, монашеським. І от, власне, тисяча тринадцятий рік Антоній начебто вже проживає, тисяча тринадцятий рік, проживає на, в Варязьких печерах, він там усамітнився. Варязькі печери – це печери, пов'язані з економічним розбудовою Києва, які копалися для того, щоб там класти свої речі, ті ж самі варяги, які, як кажуть, але так чи інакше ці от печери – це достатньо цікава візитна картка Києва, і ми говоримо сьогодні на те, що про київські печери лаврські, ми говоримо, що подібні печери е, були там на Вознесенському спуску, нещодавно їх пере, перевідкрили. Є такі печери на території Китаївського монастиря, який зайнятий іншою церквою. Є такі печери закриті на території Мишоловки, але так само Гнілецькі печери. Антоній, до речі, в один час політичної кризи тікав до Чернігова, де він і Антонію печери заклав. Так чи інакше, що ми маємо сказати? Що Антоній заклав традиції Афону на е, київських пагорбах. І, власне, е, до Антонія почали приходити його учні, а київський князь Ізяслав Ярославич подарував ці землі. От, до речі, про Антонія і є ця перша історія, чому ж у московитів вогонь і вода з землі ростуть, так би мовити. Справа в тому, що за згадкою Атанасія Кальнофойського, відомого інтелектуала, чернця Печерської лаври, Антонія тіло, його погребіння вирішив відвести до Москви. І що сталося? Коли почали копати гроб, гроб уходив, а замість гробу Антонія вони бачили, як виходить вогонь і вода одночасно. Тож, друзі, я думаю, що це питання якраз і є тим наріжним каменем, що ж отримують московити, чужинці, росіяни-окупанти, якщо вони захочуть брати на себе відповідальність за те, що вони звідти щось беруть з лаври. Хоча дуже багато набрало в тридцятих роках, коли створювали так звані музейні комплекси. Отже, ми зрозуміли, що їм світило, якби вони принесли лавру. Тому вони, звісно, засіли самі туди. Ну, в подальшому учень Антонія Феодосій, який народився у Василькові, це події все початку одинадцятого сторіччя. Ви не знайдете на картах ні Володимира на Клязьмі, ні Москви. Зрозуміло, що їм це невідомо. Так от, святий Феодосій, який був учнем Антонія, і вони вважаються засновником цього, цього величезного комплексу печерного. Хоча першим ігуменом, обраним братією, був Варлаам. Так от, як лавра пов'язана з Добринею Никитичем, легендарним героєм? Дуже просто. Варлаам, перший ігумен Києво-Печерського монастиря, син боярина Яна, онук боярина Вишати, правонук боярина Остромира, новгородського посадника, Ян і Вишати були тисяцькими та воєводами, прапраонук Костянтина, новгородського посадника, і прапраонук Добрині Никитича. Отже, ігумен Києво-Печерського монастиря, перший ігумен Варлан, Варлаам, невідоме його ім'я в скажімо, в цивільному, так, світське ім'я його Варлам, це його, його, він вже прийняв постриг, достатньо молодим прийняв постриг, і тому він е, Варлам, але ну, назвати його Варлам Янович не приходиться. Він Варлам, син Яна Вишатича. Хоча у мене була колись думка, що його оригінальне ім'я Всеслав. Але це до думок. В принципі, колись стаття така, така була. Так от, Варлам, перший ігумен Києво-Печерської лаври, це нащадок Добрині Никитича. І, відповідно, сам є родичем Київської династії. Отже, тепер хотів би ще наголосити, а що ж ми маємо в сакральне площини Києво-Печерської лаври? Ну, окрім цієї блуди, яку, бо про неї не хочеться говорити, яка твориться останніми часами, але, наприклад, в ближніх печерах у нас там знаходяться сімдесят дев'ять святих. Антоній Печерський, Нестор Літописець, Аліпій Іконописець, це теж все одинадцяте-дванадцяте сторіччя, друзі. Ілля Муромець, наш Ілля, який називають, його називають Ілля Муромцем, але це тому, що Іллейка Муромець був російський герой, бандит, казак, а у нас Ілля Муровлянин, Муровленин, як його в шістнадцятому сторіччі Філон Кміта Чорнобильський називає в листах. У нас там святий Варлаам, це перший ігумен, в ближніх печерах знаходяться його мощі нетлінні, ці всі мощі нетлінні, які можна бачити сьогодні. У нас там є Агапіт, іконописець наш, перепрошую, лікар, лікар, Аліпій іконописець. У нас там мощі Миколи Святоши, це чернігівський князь. Так? У нас там є, ну, ще багато святих, але вони жодним чином не відносяться, їхня діяльність не відноситься до території сьогоднішньої Російської Федерації. А, сорі, вибачте, будь ласка, сам себе обманув і вам набрехав. Ні, все ж таки один святий відноситься до діяльності території Російської Федерації сьогоднішньої. Це Кукша Печерський, святий Кукша Печерський, який проповідував в кінці одинадцятого, початку дванадцятого сторіччя на території сьогоднішньої Орловської та Калузької області. Ну, це те, що до Москви межує, і там його мракобіси вбили, а тіло його переправили до Печерського монастиря. Все ж таки, якимось чином Печерський монастир пов'язаний з територією Російської Федерації. В дальніх печерах у нас ще сорок дев'ять святих мощей, і водночас там знаходиться мощі Феодосія, оце от учня Антонія Печерського. І разом із тим, ці от дальні печери — це є варязькі печери, які от, в яких вперше жив Антоній. Тобто це дуже давні печери, які ще були. І, до речі, в дальніх печерах ще похований Федір Острозький, Федір Данилович Острозький, Син родоначальника князів Острозьких. Федір Острозький відомий тим, що він, ну, точно не був князем їхньої е, території. Проте, говорячи про Федора Острозького, треба сказати, що там поховані дійсно в самих печерах є Рюриковичі, як Микола Святоша, Чернігівський князь, і Федір Острозький, який, ну, власне, був нащадком Данила Романовича, якого нам московити назвали Даніла, Даніла Галицький. З приводу поховань, то слід зауважити, що в цілому в Свято-Успенському соборі, в якому нещодавно правив службу, нещодавно на Різдво правив службу предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Епіфаній, то в цьому Свято-Успенському соборі свого часу були поховані, наприклад, Анастасія Ярополківна. Це донька короля Русі Ярополка, або, як я вже сказав, Петра Першого, короля Петра Першого, який в сімдесятих роках прийняв в Римі корону короля Русі. Там були такі певні політичні моменти. Ви, до речі, можете мене побачити відео, я про це проговорюю достатньо часто. І, друзі, ще раз, до речі, хочу нагадати, що підписуйтесь на канал. Будь ласка, підписуйтесь, бо від ваших підписок залежать всякі алгоритми в Ютубі. Я їх не дуже розумію, бо немає часу. І ще раз дякую всім, хто підтримує, лайкайте, коментуйте, дзвіночки, як кажуть, я не розумію з цьому, кажуть, дзвіночки якісь натискати треба і підписки. Так чи інакше, друзі, будь ласка, підтримуйте цей канал. І ще раз дуже дякую всім, всім, хто є меценатом цього каналу. Отже, похована Анастасія Ярополківна, донька оцього самого Ярополка або Петра Першого, короля Русі. Вона похована там своїм чоловіком Глібом Всеславичем, князем Мінським, до речі, бо, ну, ми розуміємо, це була наша колишня держава величезна. І от, власне, вона і за поминання душі свого чоловіка, і саме, власне, її батько Петро Перший, король Русі або Ярополк Ізяславич, заповідав неймовірну кількість маєтків Лаврі, то зрозуміло, що їх там часто згадували. До речі, згадували і в тому числі інших князів. І, до речі, Яна Вишатича, батька Варлама, який нащадок Добрині Нікітича, то, власне, і матір його там похована в Успенському соборі. В Успенському соборі похований і останній київський князь Семен Олелькович. В Успенському соборі був похований і, наприклад, Петро Могила, це син, ми знаємо цього київського митрополита Петра Могили, який відновив бурхливу діяльність, і братська школа заснована в Лаврі, і знову підтримка друку, православних братств. І от Петро Могила, до речі, це не хто інший, як син Симеона Могили, який був господарем, тобто князем Валахії на початку, в перших роках сімнадцятого сторіччя, і господарем, тобто князем Молдови, це теж перші десятиліття сімнадцятого сторіччя. Одночасно в Успенському соборі був похований, наприклад, Інокентій Гізель, величезний інтелектуал свого часу. Були поховані десь на території Лаври і Феодосій Софонович, Один з автор хроніки з історії України. До речі, поховальну його плиту грецьким написом Феодосій Сафонович, неповно читається він, знайшов багато років тому на подвір'ї Лаври, бо ви знаєте, хто був у Лаврі, то часто можна бачити ці плити, які розкладені для огляду. Ну, от один з таких от оглядів на внутрішньому дворі, то плита Теодосія Софоновича мною була ідентифікована. Окрім того, в Успенському соборі був величезне за свою композицію поховальна ціла така от а, споруда, так, комплекс князю Костянтину Острозькому, який розбив московитів на, в битві на Орші в тисяча п'ятсот чотирнадцятому році, восьмого вересня, якого терпіти не могли московити, і навіть там з ним от про нього погано ще писали в дев'ятнадцятому, початку двадцятого сторіччя. Ну, що цікаво, що оці всі люди, які там поховані, знайшли місце спочинку, вони жодним чином не мали стосунків до якогось такого, знаєте, того російського світу, який нам проговорюють, що він існує. Тож питання, чия лавра, вона ще в цій площині знаходиться. В сімнадцятому сторіччі, друзі, лавра починає розбудовуватись дуже активно. Тут і Петро Могила, в подальшому це і Іван Мазепа. Стиль українського бароко набирають приміщення, будівлі, будуються мури, відновлюються мури, бо вони були і в добу Київської Русі. І от, власне, у тисяча сімсот вісімнадцятому році стається величезна пожежа в, пече... в Лаврі. До речі, дуже пошкоджується і в тому числі поховання Костянтина Острозького, і е, подейкують, що згорає величезні, скажімо так, архіви Лаври. А з приводу лаврських архівів, то слід наголосити, що ми не всі документи знаємо, які там були, але були документи, які описувалися в шістнадцятому сторіччі, коли бралися з них копії певні, що серед документів були і такі, які мали свинцеві підвісні печатки. Тобто в Лаврі були акти дванадцятого, дванадцятого, тринадцятого сторіччя. Ну, тобто свинцеві печатки підвісні, то це може бути якісь княжі, якісь грамоти, а князі наші користувалися цими печатками, ну, десь до першої третини тринадцятого сторіччя, тобто тисяча двохсоті роки. Що ж сказати, що в подальшому лавра в цілому була потім інкорпорована в структуру Російської православної церкви. Ви знаєте, це достатньо величезна авантюра в цілому. Але слід наголосити, що лавра була одним з найбільших феодалів, тому величезним феодалів, феодалом. І, в принципі, вона увійшла до цієї структури церковної, яка очолювала в Російській імперії, яка очолювалася Священним синодом, так, і яку очолював оберпрокурор священного синода, цивільна особа. Слід зауважити, що ми часто нам, знаєте, намагаються вкласти в голову такі якісь розуміння, нерозуміння, що за Російської імперії побудована дзвіниця, відбудовано все це. Друзі, Гетьманщина зникла, полкова сотна система українська в тисяча сімсот вісімдесятих роках. В тисяча сімсот двадцятих-тридцятих відбудовується лавра. І тому часто екскурсоводи, всеможливі, які показують, вони просто не розуміють, що хронологія насправді існувала Гетьманщина, а нам говорять про Російську імперію в тисяча сімсот двадцятих-тридцятих роках. Та ні, українські гетьмани в той час існували. Були полковники. Ось хто, ось чиї гроші йшли на відновлення лаври. Ну, так чи інакше. Після жовтневого перевороту були спроби певним чином лавру все ж таки підхопити під московські такі от е, власність, і патріарх Тихон там мав, як начебто це була його вотчина, але так чи інакше нам треба розуміти, що київські митрополити завжди, ну, такий був певний період, традиція, що київські митрополити були священно-архімандритами, тобто вони виконували роль намісника, настоятеля лаври. Ну, власне, більшовички довго гралися з усім цим питанням. Вони, ну, як і сьогодні, вони там прибирають пам'ятники Сагайдачному під Маріуполем, так само і тоді вони не сильно абсолютно оперували до чогось. І лавро починає закриватися, створюються якісь музейні моменти всеможливі, які були прикриттям до того, щоб з лаври вивезти дуже багато предметів, десятки тисяч предметів були вивезені. До тридцятих років останні насельники, монахи були звідси, з лаври були вигнані. І, зрештою, потім це був такий от музейний комплекс. І виключно на тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, коли святкували, відзначали тисячу років хрещення Русі, ну ви знаєте, де, де Русь хрестили в Києві, начебто в дев'ятсот восьмому році, а святкували в Москві. Ну, це, це начебто така історична справедливість по комуністичній партії. Так от саме тоді е, домоглися передачі кількох маленьких споруд на території Нижньої Лаври до е, православної церкви. І тоді перший блаженніший Філарет, він е, заходив і там робив службу, ще будучи митрополитом Київським в часи Ес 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 Ер. І от, зрештою, друзі, е, тридцять років незалежності, лавра, е, частина лаври в оренді у Московської патріархії. І от тепер питання, на яке, я думаю, ви самостійно від, е, зможете відповісти. Я цю розмову абсолютно для вас говорю з приводу історії церкви, не торкаючись там віри, поняття віри чи поняття релігії, а з історії церкви. І от тепер про все те, що сказав, я думаю, що у вас складеться враження, зрештою, чия є лавра. Бо якщо ми візьмемо лавру як, ну, от, певне таке дивовижне явище, то ми зможемо з вами абсолютно відверто сказати, що лавра – це українська культура.
Без лаври неможлива Україна, як Україна неможлива без Києва. Тобто це сакральна територія, яка належить суто нам, нашій культурі, розвитку нашого письма, нашій історії з Нестором Літописцем, нашій культурі, мистецтву з іконописцем Аліпієм, нашій медицині з лікарем, е, е, лікарями, які існували в Лаврі, так, Агапіт, безперечно, нашим богатирям героїв, які там приймали останній спочинок, нашим князям, київським князям, нашим останнім ки... київським князям, як Семену Олельковичу. Це історія, величезна історія культури України і руської землі, от в контексті цієї Русі, Русі малої, Русі корінної. Отже, друзі, тепер я думаю, що вам стало зрозуміло, що Лавра – це українська територія, Лавра – це українська культура. Я щиро дякую всім, хто дивився це відео. Дякую за ваші лайки, поширення, коментуйте, будь ласка, друзі. І ще раз щиро-щиро дякую за цукерки, за кошти на цукерки та паливо, яке ви скидаєте на картки в описі відео на Patreon та в спонсорстві на Ютубі. Друзі, з вами був український історик з вірою в перемогу та з вірою у відновлення історичної справедливості.